Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу з Івано-Франківська «Мир вам!». В студії Володимир Рудим'юк і наш новий цікавий гість. Залюбки я представляю нашого цікавого гостя Віталій Марюхно, одружений, батько двох дітей, викладач Таврійського християнського інституту, служитель церкви Бога Живого, місто Херсон. А наша тема – ШЛЮБ як дружба. Вітаю в Івано-Франківську. І я дуже радий, що ми будемо говорити на цю тему, тому що ця тема завжди актуальна, як для тих, хто хоче одружитися, так для тих, що вже прожили в шлюбі. Можливо, вже, не знаю, чи ми щось допоможемо, що вже якісь помилки є, можливо, десь тріщини є, але те, що ми можемо, так? Отже, будемо починати нашу розмову. Мабуть, варто прочитати оцей текст, звідки взялася ідея для теми.
Так, дякую і вам за запрошення, за гостинність Івано-Франківську. Тема, про яку ми сьогодні говоримо, шлюб як дружба, вона дійсно для всіх нас є актуальною. Звідки ми взяли цю тему? Ну, перше, місця Святого Письма говорять про те, що вони називають чоловіка і дружиною друзями. Одне з таких місць – це книга «Піснь пісень», 5 розділ, 16 вірш, де написано такі слова. «Отаким є мій коханий, він мій найкращий друг». Так от сказано тут про свого чоловіка. Він мій найкращий друг. І якщо ми переглянемо ще одне місце в книгі пророка Малахії, 2 розділ, 14 вірш, ми знайдемо там ось такі слова. Другий розділ, 14 вірш, Господь говорить: «Господь був свідком між тобою і між дружиною твоєю юності, яку ти зрадив, хоч вона твоя подруга і твоя законна дружина». Так само Бог говорить, що законна дружина є твоєю подругою. І ми бачимо з біблійної точки зору, розуміємо чоловіка і дружину в шлюбі так само, як друзів у цьому шлюбі.
Ну і українське слово «одружитися», так, воно передбачає дружбу, так?
Так.
Я не можу одружитися і не дружити. Та якщо я одружився, якщо хтось одружився, значить він має дружити. Але потрібно дати якесь визначення, що таке дружба у шлюбі, що ми вкладаємо в це словосполучення.
Так, абсолютно правильно.
Що ми маємо на увазі? Дружба у шлюбі?
Перед цим я хотів би, абсолютно правильно ви говорите, зрозуміти треба, що ми вкладаємо в сенс цих слів, зрозуміти, що таке шлюб. Багато визначень існують і в світському суспільстві, в християнському суспільстві, що таке шлюб насправді. В першу чергу ми маємо зрозуміти, що творцем, автором шлюбу, його засновником є сам Бог. І розуміти шлюб можна тільки з позицій Божих, з позицій біблійних. Можна собі уявити якісь значення, дати якесь визначення, розуміти по-своєму шлюб. Але якщо ми хочемо зрозуміти істинність цього шлюбу, ми маємо все-таки звертатися до Святого Божого Слова і до Святого Письма. Тому що досить часто буває, що ми неправильно використовуємо певні речі. У нас склянка з водою. Якби вона була пустою, ця склянка з водою, я переконаний, що нею можна забити цвях. Можна забити цвях. Але склянка не призначена для того, щоб забивати цвях. Так само, як і ложка. Це столовий посуд. Цією ложкою ми використовуємо, вживаємо їжу. Але нею можна забивати цвяхи.
Ну,
Але насправді вона зовсім для іншого зроблена. І все, що створив Бог в цьому світі, має своє значення, має свою ціну, має своє призначення. В посланні до Єфесян апостол Павло говорить такі слова. Це 5 розділ, починається з 31-го вірша. «Тому чоловік залишить батька і матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа і церкву». Тобто це якраз сам Божий задум шлюбу, він говорить, це велика таємниця, і Бог говорить, це Христос і церква, вони являють собою. І якщо ми з цих позицій виходимо, розуміємо, що таке шлюб, нам тоді простіше розуміти, що таке і дружба в шлюбі. Тобто признати те, що Бог є творцем цього шлюбу, Він є його автором, і що шлюб утворюється, укладається на Божих біблійних позиціях. А дружба в шлюбі в цілому – це певний період часу, коли ми присвячуємо себе один одному. Ми не знаємо, як довго цей час буде тривати тут на землі. Ми не знаємо, на який проміжок часу ми сьогодні маємо дружину чи чоловіка. Ми не знаємо кінець нашого життя. Але весь той час, що Бог нам дав подругу або дружині подарував друга, ми маємо використати правильно, активно для того, щоб цього друга або подругу свою привести до Божого Царства. Дружба в шлюбі – це той період часу, коли ми вкладаємо, інвестуємо в один одного, коли ми не займаємося самоствердженням, коли ми інвестуємо час, зусилля, свої наміри, своє серце, свої думки в того, на кому ми одружилися, за кого вийшли заміж. Фактично, Стенлі Хауервас говорить, мені подобаються такі слова, що ми завжди одружуємося з незнайомцем. Ми не знаємо цю людину. Як би нам не здавалося, під час там періоду зустрічей, ми думаємо, що ми трішки пізнали цю людину, але ми пізнали її за межами шлюбу. В шлюбі інший приходить до нас безпосередньо, він приходить до нас і бачить нас повністю, всіх в цілому, і ми не можемо там щось приховати в цьому шлюбі.
Тим паче, дружина, чоловік в шлюбі, проживаючи разом, бачать недоліки один одного. І от сила любові, яка є, вона допомагає вказувати на ці недоліки, виправляти, допомагати один одному для того, щоб вести все-таки до небес. Оце, якщо коротко так про саму суть дружби в шлюбі. Я хотів би ще зазначити на самому початку, коли говорили про шлюб, чим шлюб не являється. Людям складно зрозуміти, от там задум, можливо, Божий стосовно шлюбу. Але чим шлюб не являється? Шлюб не являється самоствердженням. Кожна людина думає, що вона буде в шлюбі, і вона буде там реалізовувати себе якнайбільше, там вона буде, ну, там, зростати якнайбільше, ще щось, тобто хтось їй має щось винен, там буде для неї робити. Інша людина так само очікує цього. Да? Тобто в шлюбі можуть зустрітися два егоїста, які думають, що той мені щось винен, або та чомусь зобов'язана. І це неправильно. Шлюб – це також не засіб сексуального задоволення. Так, кохання в шлюбі – це важлива складова шлюбу, але якщо хтось шукає коханку, да, а не друга, не чоловіка, не дружину, да, тоді це дуже велика проблема. І це ми маємо розуміти.
Ну, <clears throat> і дружба, і кохання. Я думаю, що одне і друге воно не витісняє, так?
Не витісняє.
Бо хтось може подумати, ну, а якщо не кохання, тоді де то кохання шукати? Тоді, щоб людина не шукала кохання на стороні, і тим самим, щоб вона не грішила.
Так. Кохання можливе тільки в межах шлюбу.
Так, кохання тільки в шлюбі, і в шлюбі є дружба, щоб ми одне другому не протиставляли.
Так.
Яке значення має дружба при укладенні шлюбу або при виборі майбутнього чоловіка чи дружини?
Я б сказав би, що одне з ключових значень. Тому що, на превеликий жаль, коли сьогодні молода людина шукає собі майбутнього чоловіка або майбутню дружину, то практика говорить, що чоловіки більше звертають увагу на зовнішні жінки, а жінка більше звертає увагу на можливість майбутнього чоловіка забезпечити їй належний рівень життя, комфорту, існування і так далі. І якщо виходити з цих двох парадигм, то ми шукаємо або коханку, або багатія. Але ми маємо зрозуміти, що якщо ми шукаємо сьогодні дійсно і вкладаємо в сенс шлюбу тільки в зовнішність людини, ми маємо чітко розуміти, що 18-річна дівчина, з якою ми одружуємося, і, наприклад, 40-річна мати вже твоїх дітей, вони за зовнішністю будуть відрізнятися. Це одна і та сама людина. І що тоді? Або так само, коли жінки шукають чоловіків заможних або забезпечених, які можуть їх утримувати так, як їм цього хочеться. Так, сьогодні в нього може бути посада, завтра цієї посади вже може не бути. Сьогодні в нього є бізнес, а завтра кредитні борги. І що тоді? Тобто та основа, на якій будувалось прийняття рішення «це мій чоловік, це моя дружина», вони можуть бути досить таки хибними. Ніхто не говорить абсолютно, що ми маємо вибирати подружніх чоловіка або дружину, не звертаючи увагу, наприклад, на їхню схильність до праці. Ну, не хотілося б виходити заміж за ледащо, якого треба будити і штовхати, говорити, ну слухай, може треба йти на роботу. Звичайно, ми не говоримо про те, що ми маємо одружуватись на тому, хто нам не подобається, зовнішність людини, якої нам не подобається. Але саме ось цей елемент дружби, він чомусь втрачається з погляду. Ми ж то зв'язуємо себе на все життя. І краса людини може минути, зовнішнє ми говоримо. І заробіток, рівень доходу може бути різним, і борги, як ми говорили, можуть виникнути. То що тоді буде нашою основою цього шлюбу? Основою шлюбу якраз має виступити оця дружба, на якій будуються відносини.
Ну і на чому будується, власне, сама дружба в шлюбі?
Це найцікавіше питання. Я хотів би, щоб ми подивилися з біблійної точки зору. Ми можемо дивитися з практичної точки зору, можемо з власного досвіду розуміти, що таке дружба і як вона будується в шлюбі. Але якщо ми звернемося до текстів Святого Письма, то я хотів би прочитати в Євангелії від Івана декілька віршів. Це 15 розділ, вечеря, остання в житті Ісуса Христа своїми учнями до Його жертви, до Його розп'яття. І він говорить такі слова, 13 вірш. «Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх». Він говорить, найвища любов – це жертва. За друзів можна покласти свою душу, і вищої любові за це немає. Тому перше, на чому будується дружба в шлюбі, це на любові. Але не на любові як пристрасті, не на любові як емоція, любов як дія, коли ми діємо на користь іншого. Любити іншого – це фактично зрікатися себе. Коли ми починаємо любити людину, ми її інтереси, її пріоритети ставимо вище своїх. Так, як зробив Христос. І він говорить, Святе Письмо говорить так, любіть жінок, чоловіки, да? Любіть жінок так, як Христос полюбив церкву. А як він її полюбив? Він віддав себе за неї. Він не врахував свої особисті інтереси, він врахував інтереси церкви. Так само має чоловік, відповідно дружина, враховувати в шлюбі інтереси свого чоловіка. Це можливо тільки на любові. Любові, яка оспівана в 13 розділі першого послання до Коринтян. Це перша така складова, тобто любов. Далі він говорить, не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Я ж назвав вас друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Мова про відвертість, мова про те, що немає ніяких таємниць.
На превеликий жаль, коли в родині з'являються, в шлюбі з'являються таємниці між чоловіком і дружиною, коли вони щось не договорюють один одному, а щось приховують один від одного, починають руйнуватися відносини. Відкрита довіра. Христос говорить: я розповів вам все і нічого не сховав, те, що почув від мого Отця. Тобто він продемонстрував цю відкритість, навіть тоді, коли його слова були незрозумілими для учнів. Тоді, коли його слова, можливо, сприймалися критично цими учнями, він говорив їм все рівно те все, що мав говорити. І дружба, відверта дружба будується на відкритості друзів один одного. Коли ми починаємо щось приховувати один від одного, то вже складно вважати за дружбою. Тому ми бачимо любов, ми бачимо цю відвертість, цю відкритість. В 14-му вірші Івана 5,14 також Христос говорить: «Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам». Коли ми виконуємо в шлюбі взяті на себе зобов'язання. Сьогодні дискусійна тема ролей у шлюбі, да? І сперечаються, що має в шлюбі робити чоловік і що має робити жінка. Можливо, наступного разу ми поговоримо про це. Але у шлюбі, і шлюб як завіт, у завіті є договірні зобов'язання, ми беремо на себе певні обов'язки, ми домовляємося всередині шлюбу про те, що це сфера моєї відповідальності, це сфера твоєї відповідальності, а це наша спільна сфера, де ми маємо діяти. І він говорить такі слова: «Ви, друзі, якщо чините те, що я заповідаю вам». Це важливий елемент у шлюбі. Виконання взятих на себе зобов'язань. Чому часто люди приходять до питання розлучення? Він не виправдовує очікувань, да? Він не виконує те, що він обіцяв. Перше, там, наприклад, любов, вірність, доброту, піклування і так далі. Все, що він там обіцяв, він починає не виконувати. І коли людина щось не виконує, може піти внутрішня образа.
А мені здається, що зараз ніхто нічого нікому не обіцяє, крім зір на небі, так? Що, хтось обіцяє?
Ну, я думаю, обіцяють, якщо ми звернемо на сам обряд вінчання,
Так. Ну, в вінчанні так, бо мусить повторити за священником там, чи за пастором.
ну, і тут така особливість в цьому ключі, можливо, для глядачів не завжди звертають увагу, але, як правило, коли іде обіцянка, то погляд молодих направлений на священника, не один на одного. Вони обіцяють фактично це в присутності Богу. Вони не обіцяють не так це іншому, як обіцяють виконувати це Богові. Це важливий момент. І третє, я коротко хотів би сказати, тому ми кажемо любов, ми кажемо, що відкритість у спілкуванні, відкритість у відносинах, виконання зобов'язань, які у нас є. І третє – це віра. Яків пише такі слова, брат Ісуса Христа, пише такі слова в другому розділі, 23 вірш. «І здійснилося Писання, що каже, повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом». Повірив і був названий. Без цього шлюб неможливий. І дружба в шлюбі неможлива, якщо ми не віримо в того, в кого ми одружилися, з ким ми одружилися, з ким ми пов'язали своє життя. В шлюбі видно всі наші недоліки, як ми говорили, але якраз віра в те, що ця людина з допомогою, з любов'ю, з відкритістю, з добром, з розумінням, з виконанням тих обов'язків, які взяті, може досягти того рівня, того до ідеалу, скажімо так, до якого ми прагнемо. Це якраз наш шлюб підсилює, поживлює. Тобто віра і довіра тут поруч вони йдуть. Ревнощі, да, наприклад, коли ми не довіряємо, все перепитуємо, хочемо контролювати життя повністю іншої людини, про що це свідчить? Ми не довіряємо. А коли немає довіри, як можна будувати відносини? Відносини близькості, інтимності, любові і так далі. Це набагато складніше. Тому якщо брати священне письмо і на основі цих чотирьох текстів ми можемо знайти ті чотири камені, на яких будується дружба в шлюбі.
Ну, але мені ще здається, що якщо ти не віруючий, якщо ти в Бога не віриш, так?
Так.
Якщо ти не приймаєш християнські цінності, тобі це досить складно мати такий шлюб. Тому що ти швидше всього ж ти очікуєш від когось щось, ніж ти хочеш бути для когось жертвою.
Так. Це важливе питання, тому що воно стосується якраз питання вибору майбутнього чоловіка і дружини, що ми вкладаємо в цьому. І тому на самому початку я сказав, що ми маємо розуміти шлюб як Боже утворення, шлюб як засновником якого є Бог. Тільки тоді ми можемо, це не гарантія того, що ми побудуємо, ми можемо побудувати міцний шлюб. Статистика, на жаль, дуже невтішна в Україні. Розлучень більше, ніж укладених шлюбів.
Ну, я чув, що...
Ну, більше мається в плані, відсоток збільшується постійно.
Угу.
50% усіх шлюбів розпадаються.
Ну, я чув, що коли, на жаль, почалась війна, і тепер, ну, не знаю, наскільки це точно, що навпаки, що шлюби більше, як розлучень.
Треба говорити про те, що статистика під час війни штука хибна.
Ага.
По-перше, ми говоримо, що вона хибна штука.
У нас взагалі хибна штука.
А ми говоримо, офіційна статистика говорить так. Наприклад, за перші 6 місяців 2022 року понад 103 тисячі шлюбів укладено, велика цифра, і лише 17 тисяч з копійками шлюбів, які припинилися. Але це за даними органів реєстрації актів цивільного стану.
Ми не рахуємо ті шлюби, які розірвані в судовому порядку, і не рахуємо сьогодні, що величезна кількість людей сьогодні, особливо молоді, перші роки свого життя, які через війну змушені були розірватись, скажімо так, між сім'єю своєю, вони також перебувають в складних відносинах, і ми не знаємо по факту сьогодні, коли війна скінчиться, вони повернуться до нормального шлюбного життя, чи вони будуть наполягати на розлученні.
Хай Господь зміцнить кожний шлюб, хай багато українців, вони мають щасливі сім'ї і будуть щасливі, а це можливо тільки з Богом. З нами ще є Віталій Марюхно, і сподіваюся, рівно через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі ми будемо знову мати зустріч з Віталієм, але це вже буде інша тема. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!